Привіт! Це коротке вступне слово до курсу "Основи Python". Відповідно, курс розрахований на початківців, в ньому двадцять сім відео, в яких розглядаються базові теми, такі як змінні, типи даних, рядки, цикли, списки, кортежі, словники, множини, модулі, основи об'єктно-орієнтованого програмування. В кожному відео, відповідно, розглядаються приклади. Приклади будуть доступні на Github, відповідно, і посилання будуть в описі до відео. Також варто зазначити, що в цьому відеокурсі ми не будемо користуватися таким інструментом, як debug, тому що приклади дуже прості і на, на них, на таких прикладах, на мою думку, недоцільно використовувати цей інструмент. Тим не менше, якщо, відповідно, у вас є таке бажання, ви, звісно, для цілей навчання можете використовувати цей інструмент. Основним середовищем для роботи у нас буде Visual Studio Community. Це безкоштовний, доволі потужний інструмент від компанії Microsoft, відповідно, і тут, звісно, можна використовувати і debug, він нескладний для використання абсолютно і доступний. І в цьому вступному відео якраз от спроба зробити таку маленьку демонстрацію. Потрібно встановити, відповідно, брейкпойнти, точки зупинки. Відповідно, зазвичай їх встановлюють в місцях, де, наприклад, певна змінна змінюється, вибачте за тавтологію. Наприклад, тут можна встановити, наприклад, тут. Не обов'язково, можна взагалі на кожному рядку, але це не зовсім практично. Саме зазвичай обирають місця, де відбуваються певні важливі якісь зміни, як брейкпойнти, так, от таким чином. Ну і далі вже відкриваємо меню і запуск на debug, ви бачите, у нас підказка. Можна натиснути еф п'ять, можна тут тиснути. Перехід на наступний крок еф одинадцять, от це, в принципі, основні такі моменти. Ну і далі запускаємо програму на debug, так, і будемо працювати з цим інструментом. От таким чином. Тут треба трошки почекати, ну, в залежності від потужності вашого комп'ютера. Це поки програма запуститься, у мене не надто він потужний. От нарешті, ви бачите, запустилася, і тут у нас підказка в такому табличному форматі. Ви бачите, у нас зміна iteration var, її поточне значення і тип даних, в які, який в ній знаходиться. Тобто, відповідно, число один, тип int, ціле число.
От. Ну і далі ми можемо е, покроково проходитися. Ви бачите, перейшли на наступний рядок, натисли F одинадцять. Далі тут відбувається збільшення, відповідно, на одиницю iteration var, і вже знову повернулись на вхідну умову цикла while, і у нас тут вже, ви бачите, iteration var стала двійкою. І так, відповідно, йдемо по цьому циклу, йдемо по цьому циклу, у нас, відповідно, шість разів виведеться, п'ять разів виведеться на консолі, виконається оця команда, так, де, відповідно, print iteration var дорівнює і значення iteration var, от таким чином. І ви бачите, от консоль паралельно у нас була відкрита, і тут виводились всі зміни, які відбувалися. п'ять разів у нас вивелося iteration var, і коли у нас, відповідно, значення iteration var досягло шести, ми вийшли з циклу і перейшли на цей рядок, який, відповідно, знаменує нам вихід з циклу, out of cycle, iteration var дорівнює і так далі. Тобто, от таким чином, чому, до речі, також недоцільно використовувати тут, на мою думку, debug, тому що дуже часто ми будемо використовувати в цих прикладах команду print і бачити зміни на консолі безпосередньо, і, можливо, частково принаймні, це буде певною заміною для дебагу. Тим не менше, от така певна демонстрація використання цього інструменту, ви побачили її. І якщо, звісно, у вас є таке бажання використовувати цей інструмент для цілей навчання, ви можете, звісно, це робити. От. Тому, в принципі, можливо, можливо, це може вважатися недоліком, те, що ми не будемо використовувати debug, можливо, це плюс, тому що ми зекономили певним чином доволі багато часу. Тим не менше, це вже на ваш розсуд. Стосовно обрання мови програмування. Тут, звісно, якщо у вас є робота, ви повинні орієнтуватися на ту мову програмування, яка є пріоритетною для вашого роботодавця. Якщо ви ще в пошуку, то Python – це доволі солідний і надійний, надійний вибір. Ця мова програмування, вона стабільно потрапляє в топ п'ять у різних рейтингах популярних мов програмування. Я от кілька таких підібрав, відповідно. Це витяг, скрін з сайту I triple E Spectrum, відповідно, де Python, ви бачите, в цій версії на першому місці. Також тут ви бачите Java, C плюс плюс, C, JavaScript, C-Sharp, S Q L, Go. От I triple E – це інститут, інститут, відповідно, інженерів електротехніки і електроніки. Це, відповідно, такий популярний доволі рейтинг.
інститут важливий, і рейтинг їх теж, в принципі, такий можна вважати надійним. Певна, певне відображення тенденцій, популярності. Тут можна сперечатися, що S Q L не є класичною мовою програмування, тим не менше, загалом S Q L вважають мовою програмування. Якщо ви загуглите I triple E Spectrum, оцей рейтинг, ви також побачите в переліку H T M L. От H T M L не є мовою програмування, це мова розмітки гіпертексту, її не варто, звісно, в такі рейтинги включати, тим не менше, в цьому рейтингу вона є, в принципі, от таким чином. Тому, можливо, це і недолік, але тим не менше, тим не менше, факт того, що Python тут на першому місці, це не змінює. Також Java, C плюс плюс, C, JavaScript, C-Sharp – це теж такі цікаві мови для вибору, звісно, S Q L теж. От, ну і тут ще є кілька версій. От Jobs, в Jobs Python на другому місці, в Trending Python теж на першому місці. От таким чином. Тобто Python – це популярна мова програмування і, звісно, знання принаймні її основ буде плюсом. Загалом, загалом цей тренд розпочався кілька років тому. Це, відповідно, тоді почалося з'являтися в вакансіях, що для спеціалістів з тестування програмного забезпечення, що знання мови програмування, відповідно, є плюсом і підвищує шанси, відповідно, на працевлаштування. Ну і зараз вже це перетворюється на певну необхідність, необхідність знати принаймні одну мову програмування для спеціалістів з тестування програмного забезпечення. От, і, відповідно, ідея створити цей курс, вона виникла також кілька років тому. На жаль, тоді через низку особистих обставин, відповідно, не вдалося випустити цей курс, але принаймні зараз цей курс все ж таки виходить. Не зовсім в такому вигляді, в такому форматі, як хотілося, але тим не менше. От таким чином. Також хотілося б подякувати за допомогу в підготовці цього курсу Анні Назарчук і Марії Карпенко за підготовку матеріалів, підготовку презентацій, збори матеріалів тощо. Відповідно, без допомоги Анни і Марії цей курс так би і не вийшов. От таким чином. Ну і варто сказати також, що цей курс базується частково на матеріалах Python точка org, частково на матеріалах Python Institute, частково на відкритих також матеріалах World Wide Web Consortium, ну і на, частково на книжці Easy Python, матеріалах книжки Easy Python від видавництва O'Reilly. От таким чином.
Ще раз подяка Ані і Марії за допомогу. Сподіваюсь, цей курс буде корисним. Дякую за увагу і до наступного відео.